Всім привіт! Сьогодні вирішив зайти до крамниці Fish Hunter, придбати собі цікаві смаколики на риболовлю. Чому я все-таки вирішив придбати собі сьогодні воблера та силіконові приманки? Бо нещодавно я ловив на дуже цікаві воблера. Зараз ви вам побачите, як вони ловлять рибу.
О, перша моя рибинка на сьогодні. Окунець. Не дарма я придбав собі сьогодні такі воблерки на риболовлю. Ось. Окунець, друзі, взяв. Подивіться. І розмір заліковий. І воблер у нас 125-й. От. Зараз ми тебе красень відпустимо. Пливи. Ось сіла. Хаєчка невеличка. Ой, яка маленька. Але паличка добре справляється. Що у нас там? Розмір який в тебе? А, не, щось мені здалося там розмір, а там. Сашко, приймай.
Може, сама відчепиться.
Давай, сюди.
А ну давай, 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 давай. Тебе ж руки пацаки, такі ж вобла не черпани.
Ах ти падла.
А вона тебе трошечки то. Тільки ж. Оце ти хапуга, ти бачив такий ляп так быстро.
На.
Так почекай, треба ще відчепити.
Ага. Дивись, щоб вона не брикнулася.
Зараз чекай.
Що ж ти як нерідний, а?
Давай.
На.
Та відпускай її.
Що, важити будеш, трофей?
Та який там важити? Десь грам 700, мабуть.
Та ні.
Ти одійшла, малишка? Давай.
Ось як пішла трав'яночка.
Чао.
Смотри, як файно пішла, так красиво.
Я!
Ну що, побачили? Але є дуже великий мінус всіх в приманках, що вони завжди за щось чіпляються та обриваються. Тому зараз буду вибирати собі ось тут воблерки. Буду зараз брати Daiwa Steez Minnow 125, також буду брати Usami Naginata 130, це дуже непогана репліка Balisong. І може зараз ще візьму якусь копію Рудри, бо Рудра зараз дійсно дуже багато коштує. USP зараз приманки дуже дорогі, і тому все-таки буду брати, мабуть, копії Усамі і Daiwa.
Сидить, все непогано, все непогано. Пацаку, пацаку роби. Все, все хороше. Давай. Ось вона.
Красунька яка. На офсетний гачок. Ну десь приблизно кілограма 2 має бути. Давай. Ось яка вона страшна. Та ось клади вже. Яка вона страшна. Дуже так багатенько на неї хворі, що зараз будемо її відпускати. Ось така красуня, бачите, трохи об дно лодки побилася і пішла кров в неї. Пливи. І знову ось ця приманка. Яка свіча! Ось вона! Ця приманка мені дуже подобається. Я не знаю, що мої друзі ще її не купили, але вже більшість знайомих придбала. А що ж друзі не хочуть її купувати. Але подивіться, ось вона наша красунька. Ось. Ось така. Бачите, красуня. Десь півтора. Ай, і зійшла з приманкою. Що ти там, Сашко, спіймав уже?
Окуніться, дивись.
О, добротний. Не встиг я ще розкластись, як Сашко на березі розклався, я зараз уже щось мантильнув. А мантильнув він окунця. До речі, непоганого, бачите?
Да, дивіться, наскільки голодний окунь, що фет 2,8 дюйма.
А ну дістань його якось, спробуй.
І ось мальочок, дивіться.
А що, карасик то чи що? Чи карасик?
Да, малесенький карасик.
Карася їсть. Усе хижак. Ти задоволений, що хижака спіймав?
Ну, звичайно, з першого закиду. <laughs>
Що спіймав, Сашко?
На дайву.
А я тільки в'яжусь.
Окунь знов.
Ні, щука.
Щупака, да.
А яка в тебе дайва?
Сейчас покажу.
О, дайва турнамент.
Да.
У мене шортрез зараз буде, а в тебе лімонка.
Да.
Тобто приманка працює?
Конечно.
А враження твої які?
Вау! <laughs> Дивіться, як шатнула її.
О, на джиг головки ще.
Але стоїть. Діло в тому, що треба на неї попасти. Бачите, вона вся в піявочках. Ось піявочка, ось.
Пасивна щука.
Да, тобто вона стоїть і локально стоїть. І от на голову попало таке яскраве, і все.
Ми взагалі були в шоці, бо ти з першого закиду спіймав окунця, і ми казали з Сергієм, от разом сидить поруч, що ти хрен щось спіймаєш, то, якщо з першого разу спіймав, то більше нічого не спіймаєш.
Що хрен, що я піймаю.
А ти ламаєш стереотипи. Ти бачиш?
Так що, якось так. Так, давайте відпустимо.
Давай, відпускаємо її.
То... Давай, маленька. Все, чао, бамбіно. Вона нам подарувала таку клюваку. Я на коротку. О, єсть. Все, далі лов.
Хто ти там спіймав нас?
Зараз подивимось.
А на що?
Хітони.
А, на силікон? Там, напевно, щучка якась невеличка.
Окуне.
Це може бути судачок.
Ні, щупак.
А ну, розповідай, що-небудь хоч скажи. Не ловіть в всіх місцях щуку, бо вона дуже величезна.
Як Сергій зменшував розмір приманки, бо коли дійсно нема виходу риби і клювань відверто не дуже багато, але ви все одно хочете отримати дуже багато клювань, отримати позитивні враження, то раджу вам все-таки зменшувати розмір приманки. Тоді у вас будуть клювання значно частіше, буде більше риби, як там кажуть, і якщо повезе, навіть може бути і величезна риба, бо відверто на маленькі приманки також клює і велика риба. Але це вже інша справа, інша історія.
Сергій знов щось спіймав. На всю маленьку приманульку щось тягне. А на величезну поки нічого немає. Зараз дізнаємо, що він спіймав.
На глісі рок.
Окунець. От, бачите? То, що казав, то у нас і є. Якщо хочете отримати клювання, то все-таки зменшуємо приманки і частіше буде у нас клювати невеличка риба. Що ти спіймав?
Маленький. Та я не знаю, кайтеч поставив і спіймалося. Ай боже. Диви. А.
На кейтечик.
Ти поняв.
Та дивлюсь, що розмір такий невеличкий.
Та. Ти диви, яка здихота, блін, більше 3 дюймів приманка і глотнуло.
На.
Ох і голодне.
Ну да.
Все вже заліково. О.
Сьогоднішній big fish.
Ну поки що да, ну. Не трофей, але.
Дімон, а що робити будемо?
Візьмеш?
Да, давай. Ось, взяв.
Взяв, спасибо.
Так ти що, я нічого не зробив, ти бачиш?
Спасибо, та відпусти.
Так ти бачиш, як вона ета?
Дімон, я вважаю, що там не спіймав, ніхуя не зараховував.
Не спіймав нічого. Лови краще. Ага. Що там, окунець?
Судачок.
Судачок.
Да.
Ой, невеличкий такий. Ну, бачиш, мікруха і маленькі судачки.
Два, що, не круха, 3 дюйми.
Ну, 3 дюйми танта. І ось такий малесенький.
Коротше, друзі, така справа. Поки ці два йолопи, блядь, зараз третя година.
Йолопи.
Я з першої дрих нахуй. Це другий закид, я прокинувся, блядь. Два рази кинув, зараз далі спати ляжу. Вчитись ловити рибу, блядь. Ну як рибу?
Ну, то да.
<clears throat>
Все, да, випускаємо ще на кукан тобі.
Ні, Саньку напишу.
Ого, тихо, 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 не спіши.
Прям під лод.
Хто? Та я бачу під човником. О, нормальний розмір. Так, таки не зли, як ти вмієш. Тримай, відходь. Бо ти нас. Так, дай погулять, нахрапом не спіши. Ти бачиш, вона яка. Тільки давай, четвертою, може, ти вже не зільєш, хоча з твоїм сьогоднішнім везінням, я гадаю, що ти четвертою зільєш.
Та пішов ти в сраку.
Ну що, Дімон?
А, я ж тобі казав підсаку брати, а ти.
Я ставлю каву, що він зараз її витягне.
Палка дуже така, що, бачиш.
Зливає.
Дай фрикціону, може, чи як. Ну, це 2,5 десь, може навіть і 3.
Є вага, можна буде зважити, тільки достане.
Да. А він є зараз. Та вона зараз. Чи ти будеш? Чи ти рукастий?
Іди, береш? Та береш чи ні?
Чи ти рукастий? Давай, беру, беру, беру. Зараз, типа, спробуємо. О, взяв!
<laughs>
Взяв я її.
Оп!
О, зламала палку чи що?
Все. Ні. Зійшла.
Четверта. Ну ти сьогодні вмієш, давай.
Блядь.
Трьоху злив. А я не знімав, блін. Така покльовка була. Як приманка назвала? Звала? Скільки на тебе? Півладони була?
Ну вона я не знаю, скільки це в дюймах, ну десь отака, коротше, це Вестін лопух.
Ну да, величезна. І злив, зрізала. Бачите, ось витягає. Тобто на сьогодні риболовля. О, дивись.
Офігеть.
Все зріло, зрізала. А ну покажи. Дай сюди.
Ти представляєш, який там крокодил був?
А ну приблизно покажи таку приманку, що ти кидав щойно, щоб люди розуміли. Флюорокарбон 0,55.
Ну, типу така, тільки жирніша.
Дай сюди.
По довжині така сама.
І ось отака приманка була. Бачите? Така приманка, що не було клювання і зрізало. Хто ж таку приманку ставить на флюорокарбон?
Я?
Да. Ось бачите, можна ще придбати цій крамниці поштучно силіконові приманки. Fish and Drugs, як там кажуть, риболовний наркотик, а також саважгіри, релакс копита і Вестін. Ось вирішив собі ось таку придбати, бо на риболовлі Сергія була дуже велика щука, така величезна, кілограмів 10. Його палка не спрацювала, хоча в нього приманка була в 3 рази більша, аніж вся. І тому на наступну риболовлю я собі ще взяв ось такий фокс придбав. І ще таких два Вестіна. Ось вони. В кислоті і в натуральному кольорі. Тому гадаю, що риболовля в мене наступна відбудеться дуже на позитивній ноті. Я, якщо повезе, всі приманки всі пообриваю, і прийдеться знову звертатись до хлопців в цю риболовну крамницю, щоб вони мені також порадили, які приманочки ще придбати. Да, Сергій?
Щоб.
Обов'язково.
Що хотілося. Але ми зараз що зробимо?
Що?
Вигулюємо її.
Відпустимо.
<laughs> Ні, спочатку ми її в лодку візьмемо.
Та ми ж не беремо сьогодні рибу. Сьогодні вся риба сходить. Що, судак? На коливалку судака спіймав.
На Little Cleo.
Подивіться, все клювання.
Задовбав.
Судак на коливалку. Відпускаємо його. Пливи. Що, знову судак?
Ні.
Зійшов.
Да не, по-моему, блесна стала поперек. Или, блядь, рыба поперек, я не пойму. Не, там что-то сидит, блядь.
Тільки ж ти не матюкайся. Що там, риба є? Що там? Знов судак забараний. Ти сьогодні щось у нас чопамен. На оберталки ловиш чопиків. Відпускай. Ось такий. Бздик. Ляп, ляпатунчик полетів. Так що такий формат сьогоднішнього відео вирішив зробити для вас. А ви там уже ставте вподобайки або пишіть коментарі, сподобалось вам, не сподобалось. А ми вже збираємось на наступну риболовлю. Ви самі побачили, що я сьогодні все-таки ще докупив, як там кажуть. І тепер вже будемо рухатись, рибалити і показувати вам, на що, в яких місцях, на яких пупках, в яких корчах та брівках клює риба і на що відверто можна її спіймати. Так що підписуйтесь на канал, далі тільки цікавіше. Bye!